Усім привіт! З вами Богдан і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Subnautica. В минулий раз ми зупинилися на тому, що ми зробили підводну стоянку для нашого метелика. А в цій серії я б хотів зробити поліпшення спорядження, дослідити тринадцяту капсулу, а також дослідити ось цю от позначку. Коротше, от стільки у мене справ сьогодні дуже багато, аж цілих три. Сподіваюся, я їх зроблю до кінця ролика, бо у мене не до кінця заряджена камера. Коротше, я сподіваюся, що я це все встигну. Перше, що б я б хотів зробити, це закріпити в отут от вгорі деякі креслення, які б я хотів зробити. Це такі, як сонячний зарядник молі, навколишня система захисту молі. А, я думаю, що ще б я хотів зробити глибинний а, модуль молі. А, напевно, ще ось цю от штучку я б хотів зробити. Давайте по шляху до тринадцятої капсули ми будемо збирати діаманти для поліпшення спорядження. Тому що для поліпшення спорядження потрібні діаманти. До речі, поліпшення спорядження, я думаю, що ви вже здогадалися з назви, що він поліпшує наше спорядження. Ну, якби логічно. Добрий день. Ой! Друзі, ви подивіться, що я бачу. По-перше, я бачу якесь величезне дерево. Прям таке дуже величезне. А ще я бачу тринадцяту капсулу. Треба взяти один діамантик. Ф. Як по замовленню. Е, добре. І ще б я хотів е, тоді повернутися додому. І тепер я б хотів зробити поліпшувач спорядження. А після цього уже попливсти досліджувати, ймовірно, оселя вцілілих із Дегазі. Спойлер, в цій оселі буде знаходитись дуже багато чого цікавого. Ой, а куди я пливу? Daterlo Base.
Calorie intake immediately.
Неминуча голодна смерть. У мене нема що їсти. Йо-майо. Треба щось скоренько поїсти. Треба щось скоренько поїсти, бо я зараз помру. Такс. Дайте мені будь-яку рибку. Будь ласка, будь-яку. Бо я не переживу. Давайте оцю от. Вона хоч і небагато дає, начебто, але... Да йди сюди! Чо ти боїшся мене? Да йди сюди!
New creature discovered.
А, я ще не ловив її навіть.
Добре, що у мене є для поліпшувача спорядження? У мене є діамант. У мене начебто десь ще був свинець, але я не впевнений взагалі. Титану у мене точно не було. М-м, золото начебто було. Да. А, ні, у мене все є, слухай. У мене є свинець, у мене є титан, у мене є золото. А, залишається лише мідь добути і... Виходить, що плескатий корал. Ну, добре. Зараз на гвинтоплаві попливемо, бо це не супер важлива річ. Тому так просто. Це не та річ, для якої потрібен метелик. Так, це не те треба ламати. Це... А, мене зараз з'їдять! Боляче взагалі-то. Добре, що в ем, Сабнатиці, типу, такого поняття немає, як, типу, як кровотеча якась, яка постійно е, забирає і забирає у тебе життя. Е, де плескаті корали? О, якраз два. Один і два. Ідеально. Я готовий робити мікросхему і я готовий робити поліпшувач спорядження. Я довго цього чекав. Але щось я ж кажу, не було шансу. Не доходили руки. Такс. Ставимо поліпшувач спорядження от сюди от. Оп. Є. Ну і зразу відкріпляємо його тоді. Так, що ми тут можемо робити? Ми можемо зразу зробити автоматично теплове лезо. А, а у мене всі дві батарейки заряджені. Ну добре, я зразу зроблю теплове лезо. Воно робиться нескладно, робиться із батарейки і звичайного ножа. О, дивіться, яке воно красиве. Скажіть. Тепер у мене не буде потреби постійно хапати якусь рибку і нести її на базу, щоб е, засмажити. Я тепер просто можу виходити на вулицю і робити ось так. Оп. Вбив рибку.
І занямав. Во! Все, що потрібно для ідеального життя, це теплове лезо. Ну а ще надмісткий кисневий балон. Ну а ще, в принципі, оптичні ласти. Ну а ще, в принципі, глибинний модуль Молі два. Ну а ще, в принципі, для ідеального життя ще дуже багато чого потрібно. Ех, але у мене цього всього нема. Я думаю, що нам потрібен літій. Я тільки що міг взяти літій, але я чомусь е, не зробив цього, бо я просто забув про це. Добре, давайте я закріплю ось тут, от на панелі завдань, е, ці два рецептика. Один і два. А, нам потрібно всього-навсього п'ять літію, а, один титан, який у мене є, і дві силіконові гуми. Так, ну силіконова гума по факту є, залишилось тільки літій знайти. Тільки я от не розумію, де його можна буде знайти. Ну, я думаю, що це аж на метелику треба кудись пливсти. Да, бо сам на двох лівих я не попливу. Ну, це добре було б по дорозі в тринадцяту капсулу взяти, бо це най... Ой, бо це найближчий шлях до літію. Ну, бо інший шлях, який я знаю, це до дванадцятої капсули, а та туди дуже далеко пливсти. До речі, оцей от уламок, ось ось цей от, ми лутали в минулій серії. Ось тут от начебто підсказка на це, на цю серію вилетіла. От подивіться, зараз же я сказав, щоб подивилися. Я заплив в дюни. А дюни, друзі, це чи в гори, я не знаю. Але я, коротше, я заплив в дюни! Я заплив в дюни! Йо-моє, братанчик, я ж не хотів. <laughs> Я так чисто припливав. У смузі виявлено кількох істот, що належать до класу велетів. Та я побачив, блін.
Whatever you're doing is worth it.
Дякую. Давайте я залишу метелик, напевно. Це що? Ну добре, друзі, я не буду скривати. Насправді я скачав на Сабнатику один мод такий. Коротше, цей мод додає додаткових створінь в Сабнатіку. Ой-ой-ой-ой-ой, все, друзі, походу я провтик. Да, я не встигну допливсти. Ой-ой-ой, які... Ой-ой-ой. А у мене є щось в інвентарі? Швидко, швидко, дивись, дивись, дивись. Ні, начебто нема. Я тільки можу зараз втратити одне. Я можу втратити зараз... Ні, я нічого не втратив. Ну, мені дуже подобається цей біом, насправді. Реально, він дуже красивий. Ще б я хотів здобути тут магнетит. Нам потрібно чотири... А, нам потрібно чотири. Всього чотири магнетити для цього всього потрібно. Ну, давайте.
Один. Два. Та де ж третій? А, он. Бачу. Чи це не... Це не магнетит. А мені потрібен саме магнетит, бо більше місця, де добути магнетит, до речі, я не знаю. Ну, може він і є в, де... в деяких е... складно... О, третій. Може він і є в деяких, типу, складнодоступних місцях. Е... Але саме в цьому біомі його найбільше. Чотири, все. Я залутався на майбутнє. Так, і тут у нас О Е П якесь. Журнал середовища. Ясно, це, коротше, Пол Торгал. Журнал Пола Торгала. Ми це не будемо читати, бо там не цікаво. Ну, нам туди треба пливсти. О, я бачу якусь базу. Але це не та база, за якою ми прийшли. Ніфіга собі ви кричите. Чи, чи це може не він кричить? Може це щось побільше тут кричить, бо я ж кажу, що я з модами граю. І я перший раз, коли потестив моди, я чуть там в штани не наложив, вибачте мене. О, аптечка. Ну, нормально. Зато хоча б аптечка буде. Так, ну добре. А! Так, пливемо до Дегазі. Ймовірно, оселя вцілілих із Дегазі. Боже мій. Я як будто через е, звуковий бар'єр проходжу, знаєте, такий, типу, о, во-во-во-во-во, смужки такі летять. Блін, який же ж красивий біом, жесть. Так, ще якась платформа. Нащо вони будували платформи окремо від своїх баз? Я от цього не розумію взагалі. Ну ось головна. Ось ми вже допливли до неї. О. Ну, давайте досліджувати. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це мій! Це мій метелик! Мій! Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Мене вжалила ця рослина. Паж Дегазі, голосовий запис номер п'ять. Ієрархія. Сину, не забувай про ієрархію, яка в, в нашому світі визначається грошима. Я плачу Меді меншу частку, тобі більшу, а собі найбільшу. Креслення енергобатарей. Познайомтеся, це моя кішка Апельсина. Зарядник батарей ми дослідили, нарешті. Але, до речі, теж такий собі моментик. Я не думаю, що... Я думаю, що ми його зробимо, але я не думаю, що ми часто будемо їм користуватися, бо він такий. Батарейки у нас не, не часто розряджуються взагалі. Ну, типу, на метелику ні разу у мене ще не розрядилася батарея. Так, це ми впливли в зал їхній. Тут у нас ОЕПшка. Барт Торгал, запис номер один.
Integrating new P D A data.
Світ довкола. Ой, це ми зараз дуже будемо довго читати. Я не буду це читати, давайте я вам з...
Primary intake recommended.
зупиню, щоб ви самі почитали. Ну, читання вам же ж треба про... практикувати. От ось якраз і почитайте. Ось. Зупиняйте, читайте. Ось. А, ну і все, і це кінець. Дивіться, у нас, значить, водоочисний прилад. Він, він нам теж дуже сильно в майбутньому знадобиться.
New blueprint acquired.
А також, е, давайте далі пропливемо. Що тут у нас? Ой, у мене скоро кисень закінчиться. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, у мене кисень скоро закінчиться. Слухайте, треба скоріше випливати. А, так, тут ОЕП. Зараз все по...
Integrating new P D A data.
Зараз все в метелику поч...
thirty seconds.
почитаємо. А, двоспальне ліжко у мене вже є. Йо-моє, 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 йо-моє. Там щось цікаве є? А, не знаю, коротше, я випливаю. Скоріше, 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 скоріше. Є, встиг. А, так, ну ми, значить, дослідили водоочисний прилад. Це насправді дуже і дуже кльово. Тому що це справді корисна штука. Вона робить воду ексклюзивну, яку не можна в виготовлювачі зробити. А, і ця вода дає по п'ятдесят оцих от єдиниць води, і це дуже крута річ, серйозно. Ти по факту ніяких ресурсів не, не віддаєш за воду, ну тільки час, щоб вона встигла зробитися. І Все, ти маєш суперкласну воду. Сюди підійди, будь ласочка. Мені потрібно їсти. Ну, допоможи мені. Ну, я всього-навсього тебе зажарю. В чому проблема? Все, нормально.
Vital signs stabilizing.
Такс. О, до речі, я тут отут О Е П забув.
Signal location uploaded to P D A.
А, Полторгал.
You know what Maida told me today? She wants to build
Заткнися. Полторгал запис номер два. Дилема.
Integrating new P D A data.
Я зупиняйте, читайте. Ось. А, і ось. І так, останнє нам треба дослідити зверху отут от обсерваторію. Так, тут була ще ОЕПшка.
Integrating new P D A data.
Something incredible just happened. Since we're down here, I had this.
Барторгал запис номер два. Зуби переслідника. Ну, знову ж таки, зупиняю вам ось. А, і так, секундочку, я щось загубився. Ось. І... А, ну і ось, фінальний. Ось. А, ну, начебто ми все дослідили в цій базі.
thirty seconds.
Так, і у нас з'явилася позначка вже на п'ятсот метрів вниз. Якщо що, це багато. На п'ятсот метрів, жесть. Ай-яй-яй! Давай! Давай швидше! Фух.
Welcome aboard, Captain.
Ам, ну, ясно, у нас з'явилася, коротше, ще одна імовірна оселя вцілілих Дегазі. Тепер нам треба її дослідити, але це вже занадто багато, бо мій метелик максимум занурюється тільки на, ну, на глибину триста метрів. Ну, давайте зараз зробимо спробу знайти ще раз літій в дюнах. Можемо ми, може, ми там ще щось знайдемо. Ну, тому що, ну, це єдиний варіант, як знайти найближчий, бо я зараз не хочу кудись пливсти дуже далеко. А в дюнах, я думаю, він може бути. Йолки-палки! Блін, він зараз мені метелик зламає. Капець. Тікаєм! Ай, мене жарить! Та що ж весь світ проти мене?
Він зламав мені метелик. І зараз мене з'їсть. Та пішов ти! А! Ні-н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 і! Сюди йди! Я тебе зараз поріжу на шматки. Давай, давай, тепер тікаєш, да? З... Забоявся? Підійди сюди, давай, давай. Я тебе уб'ю нафіг. Давай, за метелик мій. Я тебе уб'ю за метелик. Давай. Сюди підійди. Я тебе уб'ю. А! Я пожартував! Та я пожартував! Я пожартував! Я пожартував! Я пожартував! Фух. Боже мій. Все, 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 все. Братик, спокійно. Я, я просто пожартував. В чому твоя проблема? Капець. Мінус метелик. Він за мною пливе. Він за мною пливе. Да я ж... Я пожартував, братан. Що ти такий злий? Та я ж пожартував. Я просто-напросто пожартував. Гуляй. Господи.
Thirty seconds.
Літій ми в цій серії, друзі, не знайдемо. Так ще й тим паче я все втратив абсолютно. Ну, типу, я... Я ж начебто у мене плакати якісь були вроді би там. Ну, у мене щось було в метелику самому. Я зараз і сам вмру. Фух, не вмру. Капець. Ні, ну я не буду, я не буду знову метелик робити. Я вже краще заміну якусь йому знайду. Метелик якби пав хороброю смертю. Ну добре, нічого страшного. Зробимо рачок, знайдемо повноцінну заміну метелику. Тому... Ну а зараз на отакій от сумній ноті, ну насправді я не супер засмучений, ну тому що нам уже метелик по факту не потрібен. Там далі реально, там ідуть тільки такі біоми, що там тільки рачок потрібен для цього. Я вважаю, що в принципі все норм, тому дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії, пишіть коментарі. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими і всім па-па!